Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги зовсім нова акумуляторна ланцюгова пила від Einhell. Перед тим, як детально про неї розповісти, хочу взагалі сказати, що в наш час дуже багато людей не хочуть працювати бензиновою технікою, хочуть щось простіше, зручніше, тихіше, тому що бензин – це завжди якісь е, проблеми з чисткою карбюратора, з бензином, ну і все таке інше. А акумуляторна техніка все просто і зручно. Звісно, треба тільки акумулятори великої ємності, щоб вона довго працювала. І тому, в зв'язку з тим, що з'явилися безщіточні технології, і вже акумулятори значно довше працюють на безщіточних двигунах. І тому вже така техніка почала користуватись попитом. Ціна у неї вже зрівнялась з бензиновими, якість вона простіше, відповідно, і надійніше, має повноцінну гарантію, тому зараз люди масово почали купляти акумуляторну таку техніку. Ну, я взагалі про Einhell. <laughs> Якщо ви починаєте працювати з якимось виробниками, ви докипаєте до одних акумуляторів, і ці ж акумулятори можна використовувати і в шуруповертах, і в болгарках, і в іншій техніці. Я в прожектора у мене використовуються ці техніки. Давайте так подивимося, що, які акумулятори тут використовуються. Тут рекомендується використовувати два вісімнадцятивольтових акумулятора. Зараз тут стоїть чотириамперні акумулятори. Мінімально виробник каже, що треба трьох, ємність не менше трьох ампер. Звісно, якщо стоять два ось таких простих чотириамперних акумулятори, то ця ланцюгова пила видає приблизно біля двох кіловат потужності. Приблизно біля двох кіловат. Але якщо ви купляєте, є посилені акумулятори, там інший трошки тип акумуляторів, вони там з плюсиком ідуть і починаються від ємності п'ять і два ампера, тоді у вас уже буде потужність цього обладнання складати десь два і два, два і чотири кіловата. Трошки буде потужніше. Але вони, звісно, і дорожче. З чого складається ця пила? Все дуже просто.
В комплекті йде шина Орегон, в комплекті йде е, цеп Орегон, якісні цепи, довжина тридцять п'ять сантиметрів, ну, скажімо так, найпоширеніший для ланцюгової пили розмір. Є запобіжник, є кнопка включення, все як і у всіх пил. Можна заливати сюди, не можна, а треба заливати сюди мастило для змащування. Пам'ятаєте, що сюди заливається любе мастило, але чисте, любе чисте. Дуже зручно заливати і дуже зручно контролювати, щоб воно було, щоб воно омивало, змащувало цеп. Немає тут ніяких регулювань, воно автоматично регулюється. Добре чи це погано, це вже у кожного. Мені здається, що це погано, що не можна підкрутити викруткою, щоб збільшити або зменшити, або взагалі призупинити подачу масла. Тому вона постійно підтікає, але по чуть-чуть. Тому зберігати, звісно, треба а, щось підкладати, щоб воно там не замастило вам нічого. Є тормоз. Бачите, або запобіжник, коли ви працюєте, коли ви відхилили, вона вже не включиться. Зараз ми це подивимося. Ручки, тут резини немає, це добре і погано. Добре то, що воно не зітреться резина, погано то, що воно, в принципі, ковська ручка. Зато на другій ручці, тут, бачите, все обрезинове, доволі товста резина, немає у мене претензій до резини. Давайте тепер подивимося, як вона працює. Вставляємо акумулятори. Акумулятори у нас заряджені. Якщо ми натискаємо на кнопочку, ми бачимо, що горить три лампочки. Це повністю заряджені акумулятори. Вставили. Так, натискаємо. Натискаємо, а вона не працює. А чому не працює? Тому що ми тормоз відхилили. Коли, коли тормоз... Бачите, вона, натискаємо на кнопочку і починаємо. Коли ми нажимаємо на тормоз, зупиняється і вже не запускається. Дуже зручно, щоб для того, щоб розбирати, на всякий випадок, треба знімати акумулятори. Я просто хочу розібрати, щоб ви подивилися, наскільки тут просто і зручно збирати. Повірте, я багато ланцюгових пил мав. Тому оце фіксатор, бачите, зверху. Оце натяж, на, на, натяг самої, самої цепи, регулювання. Дуже зручно. Дуже зручно схватитися, з великою силою затягнути, зафіксувати, щоб вона, шина, нікуди не ділася. Так, тепер відкручуємо. Все дуже просто. Знімаємо. Бачите, тут вона входить сюди в паз і натягається на один болт. Взагалі нема нічого складного. Ось знімається шина з цепом.
Ну, тут трошки. Оп. І ви бачите, що тут також мінімальна кількість отворів, мінімальна кількість загугулін. А це каже про те, що і краще чистити і менше що буде ламатися. Ось, в принципі, і весь огляд. Я... От дивіться, є такі ланцюгові пили з одним акумулятором, але вони не працюють. Для нормальної роботи ланцюгової пили треба два акумулятори, щоб видавали разом тридцять шість вольт. Не ведіться на ті якісь там речі, що не працюють. Звертайте увагу, що в комплекті було оригінальне тільки Орегон. Звісно, цей оригінал, Орегон виготовляється в Китаї, але таке життя, що більшість обладнання, в тому числі все, що ви бачите, воно виготовляється в Китаї. Це, це обладнання я передаю в підрозділ З С У. <laughs> Ну і тепер підрозділ З С У сяде на акумулятори і на іншу техніку Енхель і буде тепер закупати тільки Енхель. Ну, Енхель це нормально, це три роки гарантії. Ну, дивіться, ось, наприклад, вам безщіточна е, болгарка. Шикарна. Тут іде в комплекті уже, е, тут, бачите, такий просунутий йде шай, фланець кріплення, не треба тут інструменту, щоб його закручувати, а це дуже важливо, особливо в польових умовах. Пам'ятайте, що ця болгарка створена, щоб різати метал, щоб різати метал з ось такими приблизно дисками. Звісно, вона може різати і дерево, але для цього треба застосовувати ось такі диски. Ось такі зубчасті диски ні в коєму разі не, не можна застосовувати на таких болгарках. Якщо ви купляєте болгарку Енхель, мій досвід показує, що треба купляти Axio, але з буквою Q. Оце буква Q, це оновлена версія Axio, і вона значно надійніша, ніж, ніж саме Axio. Зверніть увагу, яка у мене зарядний пристрій. Це мій зарядний пристрій, який на два акумулятора він заряджає одночасно. Зверніть увагу, які шикарні шуруповерти у торгової марки Енхель. Оцей шурик видає шістдесят ньютонів. Тому тут вже стоїть ручка, щоб його втримати. Як ви бачите, цей шурик має повноцінне регулювання крутного момента. Він навіть ударний, він може працювати і на сверління, і на сверління удари. Він має е, дві швидкості, він має підсвітку доволі яскраву. Він, звісно, має і реверс, в одну з другу сторону працює. Ну, звук, звук у нього трошки пищить, але, як на мене, безщіточний, досить надійний, якісно виготовлений, з повноцінною гарантією три роки. Ну, що ще треба? А я скажу, що ще треба.
Знайте, що моя сім'я допомагає З С У. Більшість заробітку віддаю на потреби З С У. Я хочу, щоб це всі так робили. Нещодавно ми передали десять F P V дронів для умиротворення окупантів. Рахуйте, три дрони, один умиротворений окупант. Тому бажаю вам працювати. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!